Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Війна внесла глибинні корективи у наше з вами життя, і ми, українці, філософи по своїй суті, ще більше почали заглиблюватися у власне я. Ми хочемо зрозуміти свою місію на цій землі, ми хочемо зрозуміти свою роль у державотворенні. Але, звичайно, ми не просто мислимо, не тільки думаємо про це. Ми з вами щодня діємо і наближаємо день перемоги. Ми хочемо щасливе життя, якщо не для себе, то для своїх дітей і для своїх онуків. Сьогодні у мене в студії Роман Бончук. Людина для більшості з вас доволі відома. Це художник, дизайнер, автор проекту музею «Небесна Сотня», а також він автор найбільшого полотна, який був створений в Україні 5 на 30, називається він «Хроніка України». Ну, а крім цього, він іще і письменник, актор і людина з несамовитою енергією, яка одночасно може творити кілька проєктів. Колеги про вас кажуть, що ви митець-інтелектуал. Отже, Романе, я щиро вітаю вас в нашій студії. Наскільки мені відомо, ви вперше, якщо не вперше, то давно, напевно, у нас не були.
Так, роки два не було.
Отже, ми сьогодні працюємо з вами у прямому ефірі. Якщо у наших глядачів будуть виникати до вас питання, то прошу дуже. Будь ласка, якщо маєте нагоду чудову і сказати пану Роману компліменти, він їх заслуговує. Отже, будь ласка, телефонуйте або пишіть нам на Facebook. Пане Романе, готуючись до цієї передачі, я, звичайно, дивилася якісь ваші інтерв'ю, я їх читала, і в одному з них ви сказали, що починаючи від повномасштабної війни, по великому рахунку для війни, для нас це довготривалий такий проміжок часу, виснажливий. Однак для митця, мені здається, це такий дуже короткий час. Так от за цей час ви вже встигли зробити 80 проєктів. Можливо, на сьогоднішній день їх більше, ви зараз уточните. У мене таке виникає питання, куди ви поспішаєте?
Дуже цікаве питання. Дякую. Я от вчора якраз і позавчора над цим, відверто кажучи, думав. Тобто робив спробу проаналізувати, чому така гіперактивність, я би назвав це. Можливо, такий період просто такої активності, який пов'язаний з якоюсь ступенем внутрішньої зрілості, і людина ставить перед собою якісь завдання, і вони внаслідок певної такої вікової вікового статусу, вони динамічно вирішуються. Так буває. Ну, не завжди, звичайно. Бувають і періоди, що не все так вдається. Тобто це, можна сказати, такий продуктивний етап творчості. Він зумовлений багатьма факторами і, перш за все, внутрішньою інженерією людини. Тобто, якщо людина носить всередині і є що сказати, і є бажання підняти якісь запитання і віднайти відповідь до цих запитань, або заглибитись в якісь конкретні завдання, які постали перед людством і перед нашою країною, <clears throat> вона відповідно спрямовує всі свої сили і енергію на такого ж типу роботу. Ну,
Так цікаво, що ви ж працюєте не в шуфлядку. Знаєте, є дуже багато творчих людей, які дійсно працюють, вони виплескують те, що їх турбує, однак вони десь кидаються в шуфлядку. А ви вже за цей проміжок часу встигли зробити дуже багато виставок, і не тільки в Україні, але й за межами нашої держави.
та, от в шуфлядку це такий, можна сказати, такий метод, який приходить з віком, я так думаю. Тобто з часом, можливо, я буду досліджувати особисто, так, персоніфіковано якісь речі і, припустимо, не захочу їх показувати на загал, буду їх складати в шуфлядку для того, щоб вони з часом проросли і стали актуальними, там, умовно, через рік, два чи 10. Але завжди, дивлячись, в якій парадигмі ще людина працює, якщо вона працює у парадигмі актуалізації, тобто вже і зразу знайти відповідь, то вона виносить в площину мережеву або питання, або безпосередньо самі відповіді, а людина, яка або глядач, або послідовник, який стежить за новинами, він до цих відповідей ставить запитання. Тобто такий складний процес. І під час цього створюється гарантія чогось подальшого. Тобто це такий ланцюг. Якщо ставити, припустимо, якусь спеціалізовану задачу і в ній рухатись, не факт, що ти сам себе будеш постійно мотивувати до творення. Ти можеш зайти в глухий кут, або не знайти відповідну аудиторію, або піти в якісь там внутрішні проблеми, які стануть нікому не цікаві, або, не дай Боже, почнеш виносити свої внутрішні проблеми і нав'язувати їх оточуючим, і вони почнуть від того страждати. Тобто це кожен вирішує сам в міру своєї внутрішньої гармонії. Ну, у мене таке бачення. У мене такий підхід зараз, тому що, по-перше, я ставлю перед собою три задачі. Перше – це військовий щоденник, який я веду з першого дня війни. Тобто я по ночам малював роботи, які роз'їхались по Європі. І на сьогоднішній день, навіть вчора, я писав роботи, які фіксують кожен день нашої історії, для того, щоб цей щоденник з часом побачив весь світ. Паралельно пишу тексти, і ці тексти, вони, окрім актуальних проблем, які от піднімаються, вони і торкаються якихось внутрішніх моїх мотивів, тобто внутрішніх переживань, внутрішніх страждань і бажання з цим поділитися з людьми, з аудиторією, для того, щоб їх спонукати так само до мислення. Тобто мислення сьогоднішньої ситуації, вона дає можливість людям знайти відповіді, що буде далі. Тому що це основне питання, яке от у більшості людей, що буде завтра, що буде через тиждень, що буде через місяць і, зрештою, що буде через рік. Звісно, кожен це обмірковує по-своєму, кожен має свої якби вирішення цих запитань. Або він акумулює ці знання в інтернеті, гортаючи стрічку. Зараз безліч є інформаційних порталів, яких і, відповідно, експертів, які досліджують ці питання, ти можеш стати їхнім фоловером і слідкувати, і, відповідно, <clears throat> рухатись їхньою думкою, або мати декілька таких пасіонарів інформаційних, які аналізують ситуацію, дають прогнози на завтрашній день, тому що прогноз – це саме складне. І з наукової точки зору, і з мистецької точки зору, і взагалі зі всієї дослідницької і мисленевої системи дати прогноз – це найскладніше.
А ви хочете їх давати?
Прошу?
Ви хочете їх давати, ці прогнози? Ви практикуєте такі речі?
Я не можу, я можу робити просто натяки або робити якісь передбачення. Ну, тобто, передбачення, які є наслідком мого аналізу от цих актуальних питань, які постають щодня.
Щоб їх робити, пане Романе, потрібно бути, як кажуть, в гущі сьогодення, так? Треба дуже багато інформації знати, аналізувати, чути, бачити. А ви, крім цього, іще і пишете свої картини. Скільки триває ваш день робочий? Коли ви це все встигаєте зробити?
Ну, я максимально використовую день для того, щоб Ну, зараз взагалі це така, знаєте, мега складне завдання для того, щоб і світло було, і, відповідно, щоб і час був, і встигати жити звичайним життям. Тобто і побутові якісь питання вирішувати. Але ти внаслідок систематизації внутрішньої організації ти можеш для себе виставляти оці дедлайни і в них рухатись, і чітко знати, що далі. Звісно, що далі для самого себе. Тобто, звісно, ти відмовляєшся від більшості таких життєвих моментів для того, щоб приділити їх творчості. Творчість – це безпосередньо така стаціонарна робота в майстерні. Тобто ти твориш, і будь-яка присутність, вона може тобі заважати. Ти можеш відволікатися, або буде концентрація порушена, ти можеш не досягнути того завдання, яке ти поставив перед собою.
Але, наскільки мені відомо, коли почалася війна, у вас, як і у багатьох людей, було певне сум'яття, коли ви, особливо це торкнулося творчих людей, так, які не розуміли свою роль і місію в той момент, і дуже багато людей припинили свою творчу діяльність, так само і ви пішли в тероборону. Але потім на якомусь етапі ви все-таки повернулися до пензлика і мольберта. Що було поштовхом повернутися знову до творчості і якою була, що це була за перша картина, яка була написана?
Я не вступав в тероборону, я просто допомагав.
Ага.
Тобто були нічні патрулювання, і я допомагав. І мені один з товаришів сказав: ну що ти сидиш, нічого не робиш? Бо дійсно тоді був такий стан. От як ви кажете, що ти не можеш зорганізувати себе, зібрати оцю мозаїку розбитої особистості, ти не можеш. Каже, бери і малюй. І отак малюнок за малюнком по ночам, створюючи по 10, по 12 робіт, я запустив оцю машинерію. І кожну ніч я з нетерпінням чекав для того, щоб поєднувати і безпосередньо цьому допомогу патрулюючим загонам і створювати акварелі. Їх було дуже багато. І от зараз я вже перейшов на олійний живопис. Це вже такі фундаментальні речі, тому що я відправляю роботи на аукціони і на різні виставки за кордоном. Там вже зовсім інше завдання, там вже зовсім інша планка береться.
А так от просто відбулося, звісно, могло цього і не відбутися, міг би і не зібрати себе в потрібний момент і наробити, і, ну, обрати зовсім іншу траєкторію свого перебування і аналізу війни.
Угу. Ні, ну я думаю, вам би все рівно не вдалося вже зовсім геть піти від мистецтва, що прийшов би час, ви би знову все-таки повернулися би, як кажуть, на свій шлях. Ну, тому що ви людина творча, мені здається, що це ну, просто не можна відокремити від особистості.
Це дуже складне питання. Можна. Є люди, які не можуть повернутися.
Можна?
Отримують такі глибинні травми, переосмислюють своє життя, їм дуже важко повернутися. Або вони повертаються, і вони в цьому сумніваються. Розумієте? І там вже нема тої пасіонарності, того запалу. Або вони повертаються, і внаслідок того, що була велика пауза, вони втрачають свою аудиторію. Тому що художник, він залежний від соціуму, від аудиторії. Якщо її немає, то він втрачає оцей мотиватор для творення. Він може, от як ви кажете, тоді створювати в шуфляду. І тоді воно стає якби такою суб'єктивною архівацією. І як вона буде трактована з часом, бо він мусить постійно контактувати. От я особисто для себе відсотків 50 можу не усвідомлювати тих змістів, які бачать люди. І в цьому універсальність мистецтва. Мені деколи підходять і знаходять по 8-10 змістів, які я навіть і не міг вкладати, а вони бачать внаслідок того, що ми живемо в такому потужному інформаційному полі. Є дуже багато шаблонів і паттернів, які одягаються на різні події і явища, і вони відповідно в конкретних образах виникають, і люди не можуть це контролювати. І коли вони тобі озвучують це, то от я внутрішньо радію з цього. Тобто я бачу універсалізм мистецтва. Я бачу, що це саме не тільки зброя, не тільки така діяльність, яка фіксує дійсно, як воно є зараз, а це є якийсь універсальний код, який ще не розкодований.
Бо в ваших картинах дійсно є дуже багато символіки, мені здається, якогось такого підтексту.
Але я хочу спрощувати. От мені всі говорять, спрощуй, спрощуй, спрощуй. І навіть коли я вже спрощуюся, вже йду до конкретних простих, знайомих образів, все рівно там виникають безліч нових архетипічних образів, які я навіть і подумки не мав, що вони там можуть виникнути, і це мотивує до творення. І це от виникає оця динаміка, яку я не можу зупинити, про яку ви запитали. Тобто воно, от я зараз вам говорю, я вже от знаю, що коли закінчиться ефір, я зразу буду бігти в майстерню, ще зроблю дві роботи, які вчора були заготовлені. А сьогодні я їх зроблю. І спокійно буду розуміти, що оцей день, наданий мені Богом, він прожитий недаремно.
Звичайно, у вас дуже багато цікавих проєктів. Були у вас проєкти, які були пов'язані з політиками. Ви робили так, але мене дуже цікавить проєкт, який пов'язаний з азовцями, які своєю мужністю здивували не тільки українців, але і весь світ. Зокрема, такому як Михайло...
Діанова.
Так, ви йому присвятили дуже багато робіт цікавих. Він, до речі, вже повернувся з Америки після операції. Він зараз перебуває в Тернополі, але казав, що незабаром повернеться знову в Америку на реабілітацію. І не тільки, він хоче виконати таку дипломатичну місію і звертатися до сенаторів, щоб вони нам надавали зброю. Сьогодні дуже багато азовців перебувають в вимушеній міграції. На превеликий жаль, багатьох уже серед нас немає. От коли ви приступали до цього проєкту, ви взагалі з ними знайомі особисто? Ви з кимось спілкувалися?
Я не спілкувався, я тільки мрію, і, можливо, в майбутньому у мене така можливість буде. Це непросте завдання. Я поставлю такі от завдання, пишу людей до того, портрети людей, пасіонарів і геніїв сучасності, і людей, які творять історію до знайомства і після знайомства.
Угу.
І це такий так само стратегічний і тактичний шлях, який має обрати, ну, я для себе обираю, тому що сама стратегія, як скомунікувати або поспілкуватися з Діановим, це для мене так само така ж складна задача, як і створити сюжет для роботи. Тобто ти вибудовуєш оцей логос, як можна потрапити. Хоча, ну, він, по суті, враховуючи, як ви кажете, його задачі, які він поставив перед собою, ця людина не буде мати часу зі мною побачитися. Але, можливо, за якихось обставин, створюючи якісь такі міні-прецеденти, можна якось попросити якусь мінімальну увагу в свій бік і зрозуміти оцю природу, яку я тільки внутрішньо відчував і, можливо, я чогось і не знав. Хоча природа художника, вона завжди така, що вона бачить інтуїтивно, можна сказати, емпірично, вона зчитує ті речі, які закладені просто вже машинально. В цьому і суть художника і митця, що він, знову ж таки, не здогадуючись, може показати те, що є в самій суті. Тобто, пишучи багато портретів Діанова в різних іпостасях, в різних явищах історичних, я робив таку серйозну ретроспективу, і портрети розійшлися.
на різних подіях, люди захоплювались. Тобто вона виникала оця постфактум, тобто коли створена картина, і ти її показуєш, і люди надихаються, картина отримує ще там 2-3 нових життя і отримує нову долю. Тобто картини рухаються, живуть своїми долями і надихають людей.
А ви не знаєте, до речі, чи Михайло Діанов бачив ваші портрети, ваші роботи? Не знаєте?
Не знаю, відверто кажучи. Я і Бориса Джонсона писав, і зараз пишу. Ну, були такі, що я писав листи, казали, що передадуть. Можливо, я не можу бути впевнений. Це не є першочергове. Головне – це творення, нагадування, переосмислення. Тобто, пишучи, навіть вчора я написав Бориса Джонсона, я переосмислював його постать. Тобто я робив новий етап для себе в портретному творенні. Так само я Діанова писав нещодавно, тобто я вже його аналізував по-інакшому і вже бачив його зовсім іншим. Тобто сам запал, коли створювався проект «Мегасталь», він був такий, що я не міг вже його контролювати. Тобто в мистецтві є такі речі, які, якщо ти щиро відносишся до об'єкту, який ти зображуєш, то він просто так само відповідно і розкривається для тебе. І ти просто аркуш за аркушем міняєш, і ці сюжети відбуваються, ти бачиш у снах, спілкуванні, аналізуєш і створюєш ще більше сюжетів, які в свою чергу надихають на творення нових проєктів. От в цьому парадокс створення.
<laughs> В цьому і різниця звичайних людей і митців. Романе, я хочу вам просто сказати, що у нас залишається 5 хвилин. Мені, звичайно, хотілося б з вами набагато більше про щось поговорити, але змушена, як кажуть, обмежуватися вже в своїх запитаннях. І хотіла би поговорити про мурали. Наскільки мені відомо, ви закінчили Львівську політеху, так? Ви містобудування. І я так розумію, що ви людина, яка мислить якимись такими масштабами. І тому вам, напевно, подобаються такі величезні полотна, робити якісь інсталяції такі величезні. І, напевно, з цим пов'язані і ці мурали. Мені цікаво, хто є замовником їх, як вибираються локації і тематика, і які з них ви зробили нещодавно.
Ну, замовником є місто, обираються, я так розумію, що є відповідні люди компетентні, які обирають об'єкти. І
Тобто ви на це не впливаєте? Вам просто...
я не можу, я виконавець.
Угу.
Тобто я виконавець, я навіть на стадії розробки роблять фрілансери різні проекти, тобто на розгляд, там може перед тим, як обрати сюжет для муралу, може бути там 10-15 варіантів. І вони надсилаються до до умовно, ну, до комісії, яка розглядає, вони обирають найкращий. Я вже підходжу до процесу як художник. Тобто я бачу площину, завдання, бачу весь інструментарій, який у мене є, і вже вписуюсь в ці суто такі побутові моменти, тобто час, погодні умови, ну і безліч різних факторів, які впливають на творення. Якщо, звичайно, це вже отак, як я зараз створив, тобто під дощем і під снігом, і все рівно знайшов методу, як це робити, якими фарбами малювати, щоб, хоча і змивало декотрі мурали змивалися, знайшов методу, це все залежить від самого художника. Тобто він підходить до цього як до такого відповідального, грандіозного проекту. І відповідно тоді вже відбувається...
Пошук такої своєрідної технології, так? Щоб це все.
Ну, це не технологія, це вже такий, можна сказати, особистий метод, методологія особиста. Тобто, наскільки ти швидко і які засоби ти використовуєш. Тобто, чи ти користуєшся готовим перенесенням, точковим, чи ти просто робиш, чи проектором переносиш, чи шукаєш схематично, чи ти просто малюєш. У мене було обмаль часу, я б зразу ставив точку і створював, і намагався в стислі терміни влучно в масштабі змоделювати поставлені завдання, і там же, використовуючи свій досвід, поєднати завдання, технічне завдання, яке є в самому проєкті, з безпосереднім виконанням, тобто як воно буде на будинку, як поєднати це з фасадом, як воно буде на відстані дивитися, яку кольорову гаму підібрати, які технічні засоби, які фарби. Там от це все вже є індивідуальний досвід художника.
Отже, ось ви відкрили кілька, я так зрозуміла. Де вони знаходяться і що там зображено?
Останній я завершив десь тиждень тому, зняв арештування, це на Любомира Гузара.
Це колишня Новгородська, так?
Там зображена Григорій Сковорода. Ми там довго, колись давно, ще, здається, рік чи півтора тому, виникла ідея створення цього муралу. Хоча я на той момент зробив ескіз, він не був такий. Тут же було обговорення, у нас були з філософським клубом «Акрополь» такі онлайн дистанційне обговорення, як створити Сковороду. Більшість схилялася для того, щоб він йшов. Ми працювали над одягом, над цитатами, над завданнями, тобто показати весь багатогранний філософський зміст творчості Сковороди. Тобто ми там максимально цю образність, яка була поставлена як завдання, вона відобразила створення самого сюжету. І це саме що стосується Сковороди. А був ще на Коновальця, номер я не пам'ятаю, Шевченко з НЛО, то це 8 днів роботи. Настільки я був натхнений завданням, що я виконав її за 7 днів. І так буває, що ти коли тобі вже просто нема що сказати, ти відходиш і кажеш, все, це фініш. Ну, такі бувають так само періоди, коли ти настільки одухотворений всередині тим, що ти створюєш це, і наскільки воно актуально, і велично, і монументально, що ти не встигаєш контролювати процес, він просто виходить дуже швидко.
Пане Роман, ну, наразі мушу сказати, що наша програма завершилась, на превеликий жаль. Я щиро дякую, що в тому ритмі, в якому ви живете, скільки ви речей робите, що ви знайшли все-таки час і прийшли до нас. Велике-велике вам за це спасибі. Я, звичайно, не припиняю дивуватися, звідки у вас стільки сил. Я так сподіваюся, ви нічого не курите, не п'єте, <laughs> що це вас якісь небесні сили так підтримують і надихають.
Жодного разу.
Я бажаю, щоб це натхнення було завжди з вами, як з митцем. Велике вам спасибі за все, що ви робите. Я щиро дякую всім нашим глядачам, хто був з нами. Наразі, якщо не мали такої можливості побувати на виставках Романа Бончука, то маєте можливість, шановні глядачі, пройтися вулицями міста і побачити його роботи на будинках. Я всім бажаю натхнення, творчого натхнення, любові до життя. Я бажаю всім мирного вечора. Прощаюсь з вами до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.